Nintendo Direct відбудеться 21 лютого, на якій покажуть анонси гучних новинок, як нова нікому невідома гра Helldivers 2 встановила рекорд з онлайну в Steam, оцінки нашумівшої Skull and Bones та чому це повний провал, ремейк ігор про Лару Крофт і найважливіше, чому ігри в скорому часі можуть подорожчати більше ніж у два рази. Якщо тобі це цікаво, то залишайся до кінця, щоб почути відповідь на всі інтересуючі тебе питання. Я Андрій, по бажанню підписуйся на канал та підтримай це відео в коментарях. Не забувай донатити на ЗСУ та підтримувати нашу армію, а я не буду гаяти час. Погнали! Nintendo розповість про ігри своїх партнерів вже 21 лютого. Компанія Nintendo анонсувала свою наступну презентацію. Шоу присвятять іграм від сторонніх студій. Початок демонстрації Nintendo Direct заплановано на 16 годину за київським часом. Згідно з текстом анонсу, опублікованого в екс-твіттері компанії, триватиме презентація близько 25 хвилин. Показані ігри вийдуть з Nintendo Switch вже у першій половині 2024 року. Серед анонсів, можливо, виявляться Pentiment від Obsidian та Hi-Fi Rush від Tango Gameworks. Також є ймовірність анонсу портів на Switch для ігор-сервісів Sea of Thieves та Grounded. З чуток, саме ці проекти Microsoft готова відправити за межі ПК та Xbox. Однак незрозуміло, чи зможуть ці ігри нормально працювати на Switch без даунграуду графіки. Прем'єра Nintendo Direct пройде на YouTube каналі компанії. Глава Sony має намір найближчим часом змінити політику для ексклюзивів PlayStation. Мультиплатформеність – це особливість, над якою ми хочемо активно працювати, зазначив він. З 2020 року ексклюзиви PlayStation для ПК виходили з помітною затримкою порівняно з консольним релізом, але судячи з нових коментарів глави Sony, так буде не постійно. Президент, операційний і фінансовий директор Sony Group Хірокі Тотокі, розповідаючи на запитання інвесторів, що збігли з останнім фінансовим звітом Sony, сказав, що компанія активно працює над тим, щоб випустити більше ігор на інші платформи в рамках агресивного плану зростання прибутку, тим самим скоротити період затримки між релізами ігор на PlayStation та ПК. І коли його запитали, як його ігровий підрозділ може прагнути збільшити прибуток, він спершу згадав складність зниження витрат на обладнання PlayStation з огляду на ціни та компоненти, а потім виділив мультиплатформений підхід до власних ігрових релізів як потенційно більш плідну сферу розширення.
У минулому, як ви всі знаєте, пояснив Тотокі, ми хотіли популяризувати нашу консоль, тобто PlayStation, і головна мета гри від першої особи полягала в тому, щоб зробити консоль популярною. Це правда, продовжив він, але в цьому є синергія. Таким чином, якщо у вас є сильний власний контент не тільки на нашій консолі, а й інших платформах, як от комп'ютери, ви можете розширити власну версію за допомогою мультиплатформеності, і це може допомогти збільшити операційний прибуток. Тож це ще одне питання, над яким ми хочемо активно працювати. Новий рекордсмен в Steam. Я тільки нещодавно розказував про нового лідера продажів Palworld, як тут намітилась нова всіма любима гра – сиквел Helldivers. За першу добу в Steam кооперативний шутер привів 81 тисячу одночасних користувачів і з запасом перестрибнув досягнення God of War. Тепер у Helldivers 2 найкращий результат серед усіх ПК-релізів Sony на майданчику Valve. Не виключено, що за вихідні кількість одночасних геймерів другої частини підросте ще вдвічі. Також збільшилась частка позитивних відгуків Helldivers 2, поки вони зупинились на рівні 69%. Arrowhead випустила патч для ПК-версії, який поліпшив матчмейкінг і ліквідував більшість проблем, які призвели до вильотів. Гравці підтвердили, що ситуація дійсно покращилась, однак на цьому робота розробників та девелоперів не закінчилась. Команда пообіцяла якомога швидше вирішити всі інші негаразди і виявити всі недоліки гри. Нова частина легендарної гри Fable отримала приблизну дату релізу. Інформація надійшла від відомого ігрового інсайдера з ніком Naughty Drake. Ці дані датуються ще минулим роком, але лише зараз він розкрив їх у розмові на форумі, де його прямо запитали, коли вийде наступна частина франшизи, яку обожнюють по всьому світу. За словами інсайдера, розробники націлені на випуск гри у 2025 році. Точно дня й місяця релізу немає. Інсайдер пише, що це потенційне вікно виходу, останнє, що він чув у якийсь момент минулого року. З того часу жодної інформації про зміну планів не надходило. Fable перебуває в розробці вже багато-багато років. Перші чутки про перезавантаження, які Microsoft передала журналістам, з'явились на сайті Eurogames у січні 2018 року. Під час виставки Xbox Showcase 2020, що відбулась у липні того ж року, було офіційно підтверджено, що гра розробляється для ПК та Xbox Series X та S. Надалі будь-яку інформацію було важко отримати. Ситуація змінилась у березні 2022 року, коли колишній головний геймдизайнер Хуан Фернандес розповів, що повільний прогрес у роботі над Fable частково пояснюється недосвідченістю розробників зі студії Playground у цьому жанрі та економним підходом. Студія є одночасно невеликою порівняно зі звичайними командами AAA ігор.
Потім у червні чутки про скорочення масштабу викликали офіційну відповідь старших продюсерів Емі Лоук, яка прокоментувала, що зміна масштабу є звичайним компонентом розробки ігор. Однак наприкінці 2022 року з'явилось ще одне повідомлення про повільний темп розробки, і Джес Корден припустив, що це могло бути спричинено адаптацією рушія Forza Tech до рольової гри з відкритим світом. Якщо інформація правильна, Playground може спробувати запустити Fable наприкінці 2025 року. Однак тенденції останніх років показують, що краще не будувати собі марних надій, оскільки подібні ігри можуть зазнати численних переносів. Подробиці екшену Кемурі від Ікумі Накамурі. У грудні студія Unseen представила світові свій екшен про полювання на парфуми Кемурі. Тепер портал IGN опублікував щоденник розробки проєкту та інтерв'ю із засновницею команди Ікумі Накамурі. Це ім'я має бути знайомим усім, хто пам'ятає виставку E3 2019 року. Тоді виступ Ікумі на презентації Ghostwire Tokyo підкорив інтернет. З того часу Накамурі встигла відкрити власну студію Unseen у Японії, а Кемурі – їх дебютовий проект. Відомо, що це буде динамічний екшен з кооперативом, де гравці в ролі мисливців на парфуми повинні розправлятись окаями. Полем битви стануть міські джунглі, просрочені ностальгією та елементами різних світових культур. Гра повністю присвячена PvE битвам, перемагаючи екаїв. Гравці покращуватимуть своїх персонажів за рахунок їхньої сили, розкриваючи потенціал духу. Йокаї у грі не представлені як абсолютне зло, серед них будуть і доброзичливі істоти. Гравці можуть виявити парфуми за допомогою вікна лисиці. Ця здатність дозволяє зазирнути у паралельний світ, однак її використання може призвести до того, що вороги помітять мисливця, тому використовувати вікно потрібно з розумом. Пройти Кемурі можна буде і поодиночці, відмовившись від випадкових напарників із мережі. Розробники відмовились від методики захоплення рухів для анімації персонажа. Рухи героїв ритмічні і часом більше схожі на те, що бачать глядачі в аніме. Гравці досліджуватимуть загадковий світ, протистоятимуть природі смерті, розкриваючи таємниці істоти, і стикатимуться з наслідками свого вибору як у житті, так і у посмертності. Наразі команда готується до ігрових тестів. Геймплей Кемурі представлять пізніше, коли розробники впевнені будуть в тому, що все готове до демонстрації.
Зовсім скоро нас всіх очікує колосальний скачок цін, зазначив один із інсайдерів. Сьогодні актуальна ціна високобюджетних ігор становить $70 або ж євро, хоча ще недавно було 60. Том Хендерсон, відомий журналіст і авторитетний інсайдер, я гадаю, ви всі його знаєте по моїх відео, поділився думками щодо майбутнього ігрової індустрії, і вони не надихають оптимізмом. Згідно з його припущеннями, вже до наступного покоління консолей, які з'являться приблизно у 2028 році, ціна найдешевших версій ігор підніметься до $100. Мало того, всі прийдешні консолі будуть продаватись без дисководів, що своєю чергою означає остаточний перехід на цифрові копії і смерть ігор на дисках. Нещодавно ми вже пережили велике подорожчання цін з появою PlayStation 5 і Xbox Series, а актуальна ціна на ігри AAA рівня зараз становить аж $70 замість звичайних 60. Хендерсон пояснив, що це буде наслідком підвищення вартості виробництва і маркетингу ігор, за який доведеться платити нам, гравцям. RPG з відкритим світом Skull and Bones від Ubisoft перенеслась 6 разів, а гравцям здавалось, що ця гра-сервіс взагалі ніколи не вийде. Але в результаті ця забавка отримала досить змішані відгуки. З релізом Skull and Bones її чимало порівнювали з Assassin's Creed 4 Black Flag. І це не дивно, що там пірати, що там пірати. Но порівнювали її в негативному світлі, але оглядачі вважають, що це не дуже доречно, адже тут значно більший акцент на аркадному керуванні кораблем, аніж вашим героєм. Також візуально гра виглядає досить таки привабливо завдяки сеттингу. Критики кажуть, що сюжет у грі досить слабкий та концентрується на двійці ніпів – англійському піраті Джону Спарлоку та адміралу Рахма. Загалом квест тут вважаються досить таки однотипними. Тим не менш, оглядачам була до вподоби бойова система, що вимагала організовану співпрацю з іншими гравцями та стратегічне мислення у сутичках проти штучного інтелекту. Серед звичайних гравців гра має поки що 2,8 та в середньому 64 бала на Metacritic. Якийсь час тому Crystal Dynamics показала арт із Ларою Крофт, виконаний у стилі класичних частин серії. Багато хто вирішив, що персонаж отримує такий образ у майбутній грі, проте розробники спростували ці домисли. У розмові з іспанським Вандал представники студії заявили, що представлений єдиний образ Лари Крофт не обов'язково відображає зовнішній вигляд героїні у новій грі. Іншими словами, у новій частині Tomb Raider персонаж швидше за все виглядатиме інакше. З того ж інтерв'ю Вандал стало відомо, що Crystal Dynamics покаже, що не готова ділитись подробицями нової частини Tomb Raider.
Студія при цьому наголосила, що хоче шанувати спадщину класики, створюючи оточення з упором на дослідження, пазли та битву. Нова частина Tomb Raider створювалась на Unreal Engine 5. Видавцем гри є все-таки Amazon Games. Xbox планує запустити свої 4 ігри на інших відомих платформах. В оголошенні лідери бренду розкрили плани вивести ігри Xbox на більші платформи, включаючи PlayStation 5 і Nintendo Switch, обидві з яких мають набагато більше користувачів, ніж Xbox. Наразі немає планів пропонувати Game Pass на платформах Sony або Nintendo. Вихід на інші платформи відкриває можливості для майбутніх інвестицій у розвиток цих ігор на Xbox. Першою грою Activision Blizzard на Xbox Game Pass буде Diablo 4, що вийде 28 березня. Game Pass дозволяє гравцям сплачувати щомісячну плату Microsoft за необмежений доступ до бібліотеки ігор, що розвивається, у які вони можуть грати на своїх консолях або ПК. Представники компанії декларують, що вони продовжують забезпечувати гравців найнадійнішими та зручними сервісами, такими як зворотна сумісність, перехресна гра та інші. Цей крок підтверджує прагнення Xbox розширити свою галузь в географічному плані, надаючи можливість більшому числу потенційних клієнтів насолоджуватись їхніми іграми, далеко виходячи за межі консольних екосистем. А нові ігри на Xbox будуть Indiana Jones and the Great Circle, Avowed, Ara History Untold, Diablo 4 та ще низка інших ігор. Українська студія 4Games підтвердила розробку нової гри в серії Метро. Поки що немає подробиць та дати випуску, але, схоже, варто орієнтуватись на 2025-2026 рік. Нещодавно виповнилось 5 років з дня виходу Metro Exodus. На честь ювілея автори повідомили, що продажі гри за останній час склали 10 мільйонів копій. Також розробники опублікували дорожню мапу всієї франшизи Метро, де ще раз підтвердили, що наступна частина основної серії знаходиться в розробці, вона повернеться, коли буде готова. Подробиць про гру і дату виходу поки що немає. Судячи з календаря, на випуск нової повноцінної частини Метро цього року можна не розраховувати. Розмите число не дуже то нагадує цифру 4. Найімовірніше, гра розвивається у 2025-2026 роках. Як я вам розказував раніше, от буквально нещодавно вони анонсували нову гру Метро з підзаголовком Awakening, і вона буде VR-спін-оффом серії і вийде ексклюзивно для пристроїв віртуальної реальності. Її розробкою займається студія Vertigo Games. Хто не бачив ще це відео, я залишу для вас посилання в коментарях та підсказочку уверху цього відео.
Сьогодні Assassin's Creed Mirage отримує режим із одним життям. Спочатку автори Assassin's Creed Mirage планували випустити нову гру плюс, одночасно з режимом без відродження, проте врешті-решт останню опцію відклали до 2024 року. Нарешті Ubisoft оголосила, що хардкорний режим припишеться у Міражі разом із сьогоденнішнім апдейтом 1.0.7. Також у Ubisoft уточнили, що у хардкорному режимі не працюють хмарні збереження та крос-прогрес. Як тільки проходження почнеться, перейти на звичайний режим вже не вийде. На цьому вміст патчу 1.0.7 не закінчується. Уведена опція трансмогу, геймери можуть хизуватись в симпатичних костюмах, але зберігати характеристики від іншого вбрання. Додадуть пасхалку з котом-асасином, а також виправлять купу багів і недоліків. Наприклад, ліквідують проблему з правою рукою Басіма, якщо одягнути його байоки. Хух, на цьому і все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Не забувай про підписку на канал та лайк під цим відео. Напиши, які я новини, можливо, пропустив і не уточнив. А з вами був Андрій. До наступного відео. Па-па! Всім дякую за підтримку.